Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу, коли Марія, сестра Лазаря, прийшла туди, де був Ісус, і побачила Його, то впала йому до ніг і промовила: Господи, якби Ти був тут, мій брат не помер би. Тож Ісус, як побачив, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, збурився духом і розхвилювався та запитав: де ви його поклали? Йому кажуть: Господи, іди і подивися. Ісус заплакав, а юдеї загомоніли: от як він любив його. Деякі з них казали: хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Ісус же, знову збурившись, підходить до гробниці. Це була печера, і поверх неї був покладений камінь. Каже Ісус: заберіть камінь. Марта, сестра померлого, йому говорить: Господи, смердить уже, є тут 4 дні. Ісус їй відповів: хіба не сказав я тобі, що якщо повіриш, побачиш Божу славу? Забрали отже камінь.
Ісус же звів очі вгору і промовив: Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав. І промовивши це, він вигукнув гучним голосом: Лазарю, вийди назовні. І вийшов померлий, зв'язаний по руках і ногах погребальними полотнищами, а його обличчя було обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: розв'яжіть його і пустіть його ходити. Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тепер, кохані, ви собі сідайте, чекаємо на сценарію наших діточок і будемо спільно зараз переживати цю нашу постанову. Ісус, Марія і Марта зустрічаються в одному моменті, коли йшли євреї, щоби пом'янути Лазаря і щоби помолитися над його гробом. Марія, близько.
Господи, якби ти був тут, мій брат не загинув би.
Голосно.
Де ви його поховали?
Хто каже далі? От як він голосно.
От як він любив його.
Ти плачеш. Тепер разом. Слова хіба той, відкривай, відкривай. І всі разом голосно. Хіба той
Хіба той,
разом
хто
відкрив очі сліпому,
відкрив очі сліпому, не зміг зробити ж так, щоб
бити, щоби цей Лазар не помер.
Лазар не помер.
Відкрийте камінь.
Добре.
Господи, смердить уже, є тут 4 дні.
Дякую Тобі, Отче, що Ти мене завжди вислуховуєш, але прошу, вислухай і цього разу, для того, щоб люди повірили.
Лазарю, вийди! Візьміть його, розмотайте і дайте йому пити.
Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Слово Господнє.
Зараз готуємося співати пісеньку. І разом привабимо слова Лаудати Домінум. І зараз разом з дітьми будемо співати. Діточки, дивимося на людей. Разом. І ще раз, разом, голосно. Співай. Бог заплать, і продовжується проповідь далі. Так, діточки, сідайте собі акуратно. Добре, кохані любі в Христі, браття, сестри, сестри законні в нас є, вітаємо сердечні, наші діточки, міністранти, органістка з прекрасними півчами. Така просьба, ви так гарно не співайте, бо вас на Ватикан вкрадуть, і що буде тут? Так собі, не очі.
Крадуть до Папи Римської, що ми лишимося без музики. Добре, кохані любі в Христі, сьогодні ми чули Евангелію про Лазаря і знаємо, що кожен уривок Святого Писання є так для нас повинен бути прийнятий, що ми себе бачимо в ролі цих героїв біблійних. І просто таке маленьке завдання сьогодні. Ми всі дорослі, правда, чули багато наук, читаємо Письмо Святе, Біблію, знаємо багато молитов. І перше, що нам приходить на думку, яку роль ми можемо насправді приписати собі. Є Лазар, є Марія, є Марта, є Ісус Христос, апостоли, є євреї, сусіди Лазареві, які з Марією і Мартою прийшли сьогодні до гробу. І кожен з нас може сказати, що ми час від часу ці ролі міняємо. Міняємо, так як діточки сьогодні ці слова говорили біблійні на пам'ять, так як вони говорили ці речення, які з Євангелії були взяті. І ми теж не раз приходимо до Ісуса і кажемо: Господи, де Ти був? Де Ти був? Я колись був маленьким міністрантом, в городку служив біля ксьондза Ванакса Владислава, і в нас там костюл Святого Антоніго, всі люди приходять просити, як щось загублять, щось втратять, приходять просити про те, щоб віднайшлося. Я пам'ятаю, колись ми з мамусею приходимо рано в костьол, на 7 годину служба Божа, ми вже були 6 з минутами, і збоку в нас є дві каплиці, так як тут бічні нави. По цю сторону, де музика, тут є Святий Юзеф, по цю сторону з правої сторони Святий Антоній. І я дивлюся, а наш ксьондз, пробощ, лежить на землі, так навхрест, і молиться. І в певному моменті бере дзвоники, підноситься, дзвонить, дивиться на святого Антонія і каже, а він з Латвії був, хто знає пробоща Владислава Ванакса зустрівся, то знає, він сам латиш, воєнний чоловік, потім став священником, говорив по-російськи, розумів українську, а молився по-польськи священник. І він тими дзвониками дзвонить, каже: Антоній, де ти був? У мене обокрали деньги. І я кажу: мамо, як він молиться? Знаєте, ну як це можна сваритися на святих? Мама каже, от як будеш так молився, як ксьондз, тебе Бозя теж вислухає. І знаєте, я колись так собі взяв до серця, і як вже вчився в семінарії, не міг здати екзаменів. Я настільки розумний ксьондз, що я 2 сесії здав за першим разом. А 6 років вчаться, є 2 семестри, хто знає математику, це виходить скільки сесій?
12. Ну, то дві я здав дуже гарно. Дві. Були перездачі, були комісійні екзамени, хтось знає, що це таке. Я не кажу, що всі повинні бути двоєчниками ксьондзи. Але був момент, коли я прийшов до каплиці, а нас якраз ксьондзи, професора вчили молитися про волю Божу. Ну яка ж це воля Божа, якщо комісійний екзамен не здаєш, то чемодан і їдеш до мами. Так? І я приходжу, клякаю коло вівтаря і кажу до Ісуса Христа: Пані Єзу, якщо я не здам екзамена, якщо ти мені не поможеш, я пожаліюся твоїй мамі. Слухайте, я екзамен здав. Я дивлюся, Матка Боска, вона мене любить. Розумієте? Чого я це кажу? Тому що ми сьогодні в Євангелії чуємо, що приходить Марія і каже, де ж ти був? І може часом треба молитися, Господи, а де я був тоді, де я була? Чому не виходить? Чому не виходить? Кохані, сьогодні ваші діточки так є тут в костілі на оазі християнський табір. Їх не треба буде колись шукати десь під мостом, з папіросами, пивом, якимось ще там чимось. Якщо вони будуть тут, а біля ксьондза, будуть тут біля вівтаря, будуть молитися, співати, слухати Євангелію, робити сценки, то справді не треба буде ні дом престарілих, ні тюрмів, нічого, навіть може і лікарнів. Бо людина просто не витримує психічно, нервово і хворіє, і йде в лікарню. Це є гарантія. Тут і за цими балюстрадами це ваша гарантія сьогодні. Оце є ваші святі, які, ці маленькі діти, так як ми сьогодні молимося за померлих, вони для цього світу вже померлі. Це вже не бандюги, не злодії, це вже святі ангели. Ну, ще ходячі, ви їх ще вдягаєте, взуваєте, мусите годувати, до школи відправити, ну це вже святі. І треба часом питати, Господи, де я є? Цю молитву Марії. Марта, яка вже втратила надію, каже, Господи, 4 дні, ну яке воскресіння? І ми не раз, навіть якщо вже не віримо, то можемо прийти і сказати, Господи, я вже ні в що не вірю. Взагалі, мені кажеться, що це нічого не вийде. Ну, але ще спробую, може якраз. І треба йти, навіть з недовірою. І не раз люди питаються, а чи можна молитися як-небудь? Я особисто відповідаю, не кажу, що це наука костьола, да? Бо зараз як хтось піде, скаже біскупові, а ксьондз Лаврентій казав, що можна як-небудь молитися, то мені вже заборонять науку взагалі казати. Але це моє лічне, особисте. Якщо маєш взагалі не молитися, взагалі, то молися як-небудь. Просто. Як був маленький, молився вічний відпочинок, а мене бабці в селі вчили, як ходив на похорони по-польськи. Так, бо я читаю до діся, що пан Бог по-польському мові, по-бедриковецьки, а по-українськи треба його навчитися. Ну, так нас виховали чогось. Так, то я молився вічний відпочинок рачки до ями. Я не знав, що рач їм дасть пан, я поняття не мав. Але я вважаю, що через мою молитву половину неба спаслось, чесно вам кажу. Тому що я молився, я просив.
І ці діти, вони можуть плутатися, вони сьогодні теж повивчали, вони як шептали, як соловейки там в капличці цю сценку. Ну, але тато, мама дивиться, фотографії роблять і вже букви путають, так? Але ми зрозуміли, про що йдеться, ми знаємо суть. І це є молитва Марти. Лазар, постава Лазаря. Це є така ситуація в житті, коли ми справді не то, що вже нічого не можемо зробити, то вже ніхто не вірить, що ми можемо зробити, вже всі забули, що ми були. Насправді, 100 років тому жили люди, які ходили в цей костьол, і ми їх сьогодні не знаємо. Але вони були. І є така ситуація, коли ми живемо, але всі вже забули про нас. Справді. І це той момент, коли пан Ісус приходить і каже Лазару, вийди з гробу, бо всі тебе вже похоронили. Сказали, що нічого не буде. Взагалі. Ну, тут дуже велика історія, але вибачте за врожденну скромність, не буду брати якісь там прикладів, не знати звідки. Але я сам по собі скажу, так мені казали родичі, так мені мама моя розказувала, коли врачі сказали, що з вашої дитини нічого не буде, ще тоді, в 70-х роках, там які там УЗІ чи рентгени були правильні. Але вони вже знали, що я буду ненормальний, що я вже буду нерозвинутий, що я буду каліка. Вони навіть не знали, чи хлопчик, чи мальчик, чи дівчинка, чи доця, вони поняття не мали, ну вже знали, що з мене ноль буде. І мама підписала документ, я навіть бачив його, не знаю, де він там зараз вдома, що вона погоджується на те, що вона в часі операції помре, але дитину народить. І сьогодні, прошу bardzo, от це ненормальний Яник стоїть перед вами в орнаті, ксьондз, справи мшу, спотикається, зустрічається з вашими дітьми. Це людина, яка ноль. І це є момент Лазаря в твоєму житті. Всі кажуть, толку не буде. А це, знаєте, як загадка між оптимістом і песимістом. Песиміст – це людина, яка каже, все, нічого не буде, нічого не вийде. Хуже бути не може. А песиміст – це людина, яка каже, може бути гірше. Оптимістично, може бути гірше. І що це означає? Що зараз не є погано. Може бути хуже, зараз не є погано. І це треба в собі відкрити цього Лазаря. Треба відкрити цих учнів, які бачать, так як ми приходимо і бачимо чудо Євхаристії. Приймаємо тіло Христове. Так? Ми не раз вже привикли до деяких речей, до багатьох речей побожних, але потрібно в собі мати цю чуйність, де є святість. Ми колись були на реколекціях, ще як служили там в Ружині, в Броварах, і якраз з'їхалися на реколекції ксьондзів. Ну це так, типа, не можна людям розказувати, але я думаю, що ви всі одна родина, поймете, всі ми люди і ксьондзи. І якраз в семінарії в Ворзелі зробили ремонт, ну і там написали, що каплиця, нові двері і так далі. І ксьондзи проходять коло цих дверей і чую, як одні з другими кажуть, Цікаве, чи там є комунія, чи нема, бо як є причастя, треба клякнути на коліно. Як нема, ну то поклонитися, так? І так один, другий там, а ми стояли з отцем Михаїлом, нашим піщиком, стоїмо, і якийсь ксьондз каже, а там є причастя чи нема? Отець Михаїл каже, а ти що, не чувствуєш? Це той момент апостола, чи я чую, що це Бог? Так, не раз є така забава, ми теж з дітьми на таборах робимо на оазах, так, закриваємо їм очі якимись рушничками чи там шарфіками. Ну і коли там є зустріч з батьками, дитина повинна вгадати маму або тата. І вони на ощуп кажуть, це моя мама. Вони відчувають лице, волосся, відчувають, так, уста, яких їх цілують. Вони відчувають це. І це треба відчувати, чи тут є Бог. Це є постава учня. І не треба цього боятись, ми дуже часто можемо мати поставу Ісуса Христа. Не хочемо йти до костьола, змучені, хворі, хоча хворі можуть не йти, але старші можуть не постити. Але, наприклад, мені матуся все дзвонить і каже, сину, ти мені нагадуй, коли п'ятниця. Я знаю, все нормально, не забувай, ну, але вдруг, якби я забула. І знаєте, я коли дзвоню, наприклад, в п'ятницю рано до мами, чи як вона мене будить і каже, тобі в п'ятницю костюл відкривати, бо я там читала на листочку, що тобі ксьондз Юстин визначив костюл рано відкривати. Вона знає, що п'ятниця – це моя. Я кажу, мамуся, сьогодні п'ятниця, а так, я все поховала, я тільки помідори, хліб. Тобто вона не мусить, так, 82-й рік людині, вона не мусить цього робити, але хоче. І це є той момент Ісуса, коли ми не мусимо багато чого робити. Ісус не мусив йти воскрешати Лазаря. Але так, як тут синочок ваш стояв на колінах і казав, Отче, дякую тобі, що ти мене вислухав. І з огляду на цих людей. Бо ми дуже легко себе звільняємо, так? То я в дорозі, то я ще маленький, то я вже старенький і так далі. Але з огляду на цих людей, приклад, жива катехеза. Так? І це є справді таке, ну, ми колись їхали в Меджугор'я на паломництво, і ну, така групка нас невеличка людей була. Ну і очевидно, в п'ятницю можна їсти м'ясо, бо ми в дорозі. Так? І я кажу, мамо, ну от щось приготовили, там заїхали до знайомих, вони щось зварили, мама каже, ну що, забули люди, ну я обійдуся. І ці молодші кажуть, та як це так, ваша мама не їсть, я буду їсти, ми теж обійдемося. Хліб з маслом намастили, тих чаїв щось три кружки випили, хліба не хватило, то ще дві буханки дорізали. І цим хлібом з маслом більше наїлися, ніж цими колбасами і тушонками. Так, може таке бути. Ми не раз себе звільняємо, думаємо, а трошки хитро, то забув, то дякую Богу, що забув. Так? Колись я був на коляді, і жіночка вгощає нас там їжею, ну і, очевидно, забула, справді, бо потім каже, що ну, вже з голови вилетів. Ну і нарізала там нам якоїсь нарізки. І це я кажу, пані, та ж сьогодні п'йонтик. Сьогодні п'йонтик, а вона знає історію, я зараз розкажу байку про п'йонтик. А вона каже, ой, чи це красний сир, можна їсти.
Бо є жовтий сир і красний сир, ні, не може бути. Підставляємо, так? Колись такий тут був помічником в ксьондза Яна біскупа Ольшанського єпископ Станіслав Падевський. Напевно, його пам'ятаєте, капуцин францишканський. Ну і він нам розповідав для ксьондзів таку історію, як він був пробощом в Вінниці, в Матки Божій Анєльській, і ходив теж по коляді, і жіночка там, бабуся старша, хвалилася, що я навернула чоловіка, ойче. А він каже, ну то добре, але щось я не бачу в костілі. Ні, він до костьолу не ходить, а сповідатися теж не йде, а до комуні теж. То як ви його навернули? А він в п'йонтик постить, то як ви його навчили? А, знаєте, все він тако приходить з роботи, і давай, давай бігом їсти, жерти, я не гон, я вже голодний. А вона не вольно, дзісяй п'йонтик. І так раз, другий раз, десятий раз, той п'йонтик, п'йонтик. І навчила. І каже, пішов, мій, каже, Микола пішов на роботу. Хлопці винесли могорич, бо десь там в столярці робили, в стельмажні, вікна, двері, хтось виніс там котлети, все. Коля, бери котлети, я не буду. Та ж бери, що ти, штундра чи що? Ні, я не буду. А що? Бо в нас дзісяй п'йонтик. А я питаю, а що таке той дзісяй п'йонтик? Каже, хлопці, я поняття не маю, що воно таке. Но воно що п'ятниці попадає, і м'яса їсти не можна. Оце є, знаєте, постава Ісуса. Можу не робити цього, але є Воскресіння, так? Воно йде через поріг смерті. І дуже часто є в нашому житті такі моменти, коли ми повинні воскресити себе, так? Повинні себе воскресити. Я не кажу, що примушувати скрайно, чи там бути якимись там дуже скрайними людьми, але насправді дати свідоцтво собі і, так як пан Ісус молився, дати свідоцтво тим людям, які прийшли до Лазаря. Тому, кохані, дай Боже, щоб ми себе віднайшли в тих особах, щоб Евангелія була історією нашого життя і щоб наше життя було свідоцтвом, наперш, для нас самих, а також для тих людей, які ще Бога шукають. Амен. Святий заплат, дякую вам за увагу. Слава Ісусу Христу! Zapraszamy wierzy w Boga.
Ти збереш
Рожденого, несотвореного, з Отцем, що через нього все сталося, і задля нас людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, став чоловіком. І страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і прийде зі славою живих і мертвих. Його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську апостольську церкву, і сповідуємо одне хрещення відпущення гріхів. Церква, Святий Костьол Божий сьогодні споминає всіх померлих вірних. Також і ми вознесімо до Господа наші молитви за наших померлих родичів, близьких та друзів.
Молімося за святу Господню Церкву, щоб вона зростала в істині, єдності та любові. Тебе просимо. Молімося за всі народи землі, щоб вони жили у мирі та взаємній злагоді. Тебе просимо. Молімося за наші сім'ї та родини, щоб у них завжди Дух надії, радості та миру, Тебе просимо.
Нашу
Молімося за наших померлих єпископів та священників, щоб вони на небесах отримали нагороду за своє служіння вірним на землі.
Принести руку, щоб я знав, до кого йти, добре? Ручку принести.
Тебе просимо. Молімося за наших померлих батьків, родичів та друзів, щоб всемилостивий Господь простив їхні гріхи і прийняв до спільноти святих у небесах. Тебе просимо. Молімося за нас самих, щоб ми вели праведне життя і завжди були готові до зустрічі з нашим Спасителем. Тебе просимо.
Просимо, щоб Господь Бог вислухав молитву наших людей.
Молімося за наших отців. Боже, допоможи їм, щоб у них все було добре. Тебе просимо.
Щоб закінчилась війна, тебе просимо.
Молімося за наших батьків, Тебе просимо.
За батьків. Тебе просимо. За батьків тебе просимо.
За всіх діточок, які приходять до костьолу, за Боже благословення для них, і за всіх нас тут зібраних, і за таких маленьких, що були ксьондзами. Добре, просимо, Господи Боже, почуй нашу молитву, яку ми з довірою і любов'ю возносимо до Тебе через Христа Господа нашого. Амінь. Просимо пісні.